Вітаю! Вже давно минула зима. Для мене це прекрасний період, коли природа спонукає закутатись в теплий плед та заварити собі чай і піддатися ностальгії. Моя ностальгія взимку часто приводить мене на Британські острови доби середньовіччя. Я кажу за Stronghold. Stronghold – гра, яка стала хітом, ну принаймні в моєму оточенні. У неї є усе, що потрібно для створення справжнього замку. Блоки і знаряддя та додаткові засоби для захисту від противника. Гра дає змогу відчути себе середньовічним феодалом. Гравець може просто приємно проводити час у грі внаслідок медитативного ігроладу. Область діяльності гри дуже велика. Гравці можуть просто займатися будівництвом замку чи готуватися до навали <laughs> ворогів. Гра дуже реалістична і захоплює гравців до глибини. Стратегія заснована на будівництві і протистоянні атакам. Stronghold 2001 року є однією з найкращих ігор в своєму жанрі. Але ж, що робить цю гру такою любимою? Давайте разом розберемось. Гра вийшла в 2001 році. Це була перша гра новоствореної студії Firefly, і вона була дуже тепло прийнята. Я вважаю, що початок нульових це був взагалі золота доба стратегії в реальному часі. Stronghold дуже добре вкотився в цю тему, адже виділявся на фоні інших стратегій. Все-таки, як не крути, але серії CNC, Warcraft, StarCraft, Епоха та інші тонна таких же клонів в своїй базі мали однакові механіки. Наймай селян, селяни відправляй на збори ресурсів, за ресурси будуй базу, на базі наймай вояк, щоб віджати ресурси у ворога, і так поки не виграєш. Ігролад Stronghold повністю був заснований на економіці, але про це трошки пізніше. На жаль, наступні ігри серії були не такі популярні. Тут сума факторів. По-перше, інтерес до жанру, як такого в цілому, впав. А по-друге, наступні ігри були не такі атмосферні. Хоча є одна, в яку я час від часу повертаюсь, але про неї якось іншим разом. Не дивлячись на невдачі, студія до сьогоднішнього дня жива і продовжує роботу. Он у 2001 році розробники випустили Stronghold Warlords. Сам не грав, але дивився кілька оглядів. Проєкт неоднозначний, але зможе принести задоволення. Повернемось в 2001 рік. Почну з рушія. Це 2D. Все, що ви бачите на екрані, це плоскі спрайти. Мапа складається з квадратів в ізометричній розгортці. І треба віддати належне розробникам. Дуже часто в такому випадку не дуже паряться з камерою. В основному це буде як в козаках. Камера не крутиться та знаходиться на одній відстані від землі. Тут же можна покрутити камерою.
Віддалити її. В грі дуже велика вертикальність мапи. <laughs> Вертикальність мапи в 2D грі. Ага. Та все ж, дуже часто виникатимуть моменти, коли юнітів не буде видно, тому ці фішки дуже треба. Також є два режими для опускання стін та перешкод. Це теж дозволяє зазирнути в приховані місця або просто красиво розмістити будівлі. Є ще можливість прибрати панель, але я ніколи не використовував цю функцію. Кожен будиночок займає певний простір. Якщо це стіна, то це один тайл, якщо ж пекарня, то 3 на 3 і таке інше. Майже кожна будівля – це не просто анімований спрайт. Під час роботи будівлі ви можете бачити, що саме робить працівник всередині. Це виконує одразу дві функції. Перша – це банальна наочність. В будь-який момент часу ви зможете дізнатися, на якому етапі знаходиться виробництво якогось ресурсу. Друга – це створення максимально лампової атмосфери. Також до атмосфери хочу додати зміну хижок, де живуть ваші піддані. Спочатку це просто якась халабуда, але з розвитком поселення вона розвивається і стане от такою красивою ліпкою, прямо як в нас в селах. За своєю механікою це tower defense, і в хвилини між хвилями цікаво спостерігати за вашими підданими. Наприклад, ось цей дроворуб. Подивіться, як він потихеньку йде на своє робоче місце. Як він порозминався перед своєю роботою і лише потім йде рубати дрова. Або на ось цього майстра, який чекає, поки дроворуб перенесе йому дошки. І всі ці дрібниці піднімають імерсивність. Це заставляє повірити, що поселення живе. На це працює і загальна стилістика. Деяким іграм пасує 2D. На мою думку, саме виконання в 2D дозволяє створити таку лампову атмосферу, в яку хочеться час від часу повернутися. Що стосується інших механік, то тут з ними повний порядок. Економічна складова тут дуже важлива. Тобто так, основне це витримати ворожі навали, але ви цього не доб'єтеся без розвитку економіки. Економіка в цій грі – це грамотна побудова ланцюжків виробництва. Опишу один з найдовших ланцюжків. Ви будуєте поле пшениці. Землероб засіває землю, потім чекає на врожай. Коли пшениця дозріває, то землероб збирає врожай в сніп та відносить на склад. Далі цей сніп беруть мельники та мелють борошно. Відносять знову на склад. На склад приходить пекар та бере борошно. В своїй пекарні з борошна він пече хліб та відносить його в комору. Схоже, англійська мова трохи бідна, і вони не розділяють поняття комора та погреб. Так, саме в коморі у цій грі зберігають всі харчові продукти, навіть м'ясо, а зерно зберігається на складі.
Просто прийміть цей факт. Продовжуємо. Виробництво хліба тут займає багато часу, а ще помножте цей час на відстань між полем та складом, складом та мельницею і пекарнею, та пекарнею з коморою. Чим ближче ви будете розміщувати будівлі від складу та комори, тим швидше будуть накопичуватись ресурси. Це додає глибини в планування вашого поселення. Я впевнений, ви наробите багато помилок перед тим, як зрозуміти маршрути та швидкості різних робочих, і зможете наперед враховувати їх в своїх поселеннях. Отже, в робочих різні швидкості. Я точно не скажу, хто найшвидший, але найповільніший – це дід, який робить луки. В нього зламана нога чи протезована. Одним словом, вона не згинається. Тому він пересувається дуже повільно. І таке відчуття, що це обов'язкова опція, в них всіх зламані ноги. Уявіть екзамен майстра виробництва луків. Екзаменаційна комісія визначає добру роботу студента і на церемонії вручення диплому їм всім ламають колінні чашечки, як символ успішного захисту диплому. Просто професія мрії. Так от, раджу ставити будівлі для виготовлення луків якомога ближче до складу і зброярню десь недалеко. Також металурги, які добувають злитки металу, не дуже швидко переміщуються до складу. Злиток дуже важкий, але з цим ви навряд щось зможете зробити. Хоча є один спосіб пришвидшити роботу. В грі є механіки винагороди та покарання. Якщо ви добрий lord, то ви можете засадити свої володіння квітами та наставити пам'ятників. Люди будуть щасливі і воїни більш мотивовані і матимуть перевагу над противником. Але робочі будуть ходити повільніше. Або ж можна наставити різних пристроїв для катування. Робочі боятимуться потрапити в катівні за невиконання п'ятирічки та бігатимуть як молоді. Але ваші воїни будуть не такі мотивовані вмирати за такого козла, як ви. Взагалі система лояльності тут багатоскладова. Окрім подяки та покарання, люди також реагують на раціон та його різноманітність. Маючи декілька різних продуктів в комірчині, народ буде щасливіший. Якщо ж продуктів немає, то ніхто не буде чекати голодної смерті, і ваші селяни розбіжаться до інших лордів. Щастя населення можна регулювати грошима, можна платити за роботу або збирати податки. В перших місіях збір податків – це буде єдине ваше джерело доходу. Будуйте храми та церкви. Доступ до релігії піднімає щастя людей, а також паби. Простий народ з задоволенням буде відпочивати в пабах після важкого робочого дня. Але будьте готові, що кілька ваших селян стануть місцевими алкашами. От я це все розповідаю і думаю, так от чого в Московській імперії всі такі щасливі – церква і алкоголь. Два стовпа щастя середньовічного московита. Але там ще якийсь третій стовп є, тому що в грі, якщо ви не вслідкували та вподобання вами понизиться нижче 50, то мешканці підуть до інших феодалів.
В дитинстві я не розумів, чому так, але зараз, трохи краще вивчивши історію, я зрозумів, що кріпак в Європі – це не те саме, що кріпак в Московській імперії. Кріпаки в Європі мали право на власність і навіть право на бунт, якщо їх феодал зажерся та не виконує свої функції. Або могли просто перейти до іншого феодала, щоб він їх захищав в обмін на частину від врожаю чи плату. Так що піклуйтесь про своїх підданих, бо будете самі той замок обороняти. А як же тут проходять облоги замків? В грі ви будете як оборонятися, так і штурмувати замки. У вашому розпорядженні будуть 11 видів юнітів, 7 з них безпосередньо воїни, 3 типи інженерів і один унікальний юніт. Це лучники, арбалетники, списоносці, пікінери, піхотинці з булавами, мечники та лицарі. В кожного з них свої переваги та недоліки. Кожен з юнітів буде актуальним до кінця гри. Напевно, крім лицаря, якийсь він трохи безпонтовий, але нехай. Це не всім іграм вдається. Зазвичай відкриття нового юніта зводить на нівець якогось попереднього. Хоча і тут, в такій збалансованій грі, і я дійсно вважаю, що баланс тут добре продуманий, є мети, проти яких важко щось зробити. Наприклад, в Хрестоносцях, це спін-офф Stronghold, там весь баланс ламається об кінних лучників, ще й для найму яких потрібні лише шекелі. Але то вже інша гра. Тут поки з балансом набагато краще. Щоб найняти на службу воїнів, потрібно не просто заплатити йому, а ще й видати екіпірування. В зброярні мають бути луки для лучників, списи для списоносців, для серйозніших воїнів потрібна ще й броня, металевий панцир або шкіряний обладунок. В грі зберігається цей стереотип про низьку мобільність воїнів в латах. Спишемо це на спосіб збалансувати гру. Але знайте, що лати важили не набагато більше, ніж сучасна екіпіровка, і деталей в ній не менше. Та ми тут не розбирати історичну правдивість зібрались. Для набору воїнів треба зброя, і саме ви маєте нею забезпечити людей. Де ви її візьмете, це вже ваші проблеми. Хочете вижити? Налагоджити сильну економіку, яка забезпечить гідний рівень життя селян, та ще й так, щоб на створення захисних споруд мало вистачити. То а які ж ресурси доступні для побудови цієї економіки? Основними ресурсами тут виступає деревина. Але основний він тільки з тієї причини, що більшість будівель та зброї робиться з дерева. А так то тут всі ресурси, в принципі, основні. Немає лишнього. Дерево, камінь, метал, пшениця, хміль, борошно, пиво та нафта. Ну хіба без нафти можна цілком обійтися? Принаймні я точно можу обійтися. Але я знаю одну людину, яка без нафти ну ніяк.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.
Отже, з дерева будуйте свою економіку, з каменю – фортифікаційні споруди. Метал лише для виробництва зброї. З пшениці виробляється хліб, з хмелю вариться пиво. Все просто. З їжі є 4 продукти: м'ясо, яблука, сир та хліб. Для виготовлення кожного виду їжі потрібно збудувати спеціальний будинок. До речі, в цій грі корова – це продукти подвійного, навіть потрійного призначення. Основне – це давати молоко, з якого робляться сир. Але корова використовується і в військовій справі. З корови роблять броню, а ще корову можна запустити у ворога. Тушка поширює хворобу і таким чином можна нанести ворожій армії невелику шкоду. Але це більше для розваги зроблено, ніж для реального ведення бою. Я не історик, і поверхневе дослідження перших сторінок Гугла не дало ніяких результатів. Цікаво, чи в історії були випадки такого застосування корів. Хто знає, напишіть. Хоча, по-моєму, це може бути відсилка на Монті Пайтон. Гра дасть вам позитивний досвід і відчуття задоволення, але не засиджуйтесь в ній. Хоча, якщо засидитесь допізна, то ваш писар повідомить про це. В грі є спеціальні фрази, які спрацьовують опівночі та ополудню. Така фраза є для Різдва. Можливо, на якісь свята ще є фрази, але я точно пам'ятаю своє здивування, коли при вході в гру писар привітав мене з Різдвом. Це було 25 грудня. Я додав 2 плюс 2 та оцінив такі крашенки від розробників. І наостанок. Я чогось випустив це з своєї уваги, тому зараз записую просто експромтом, без сценарію, як от відчуваю. Хочу сказати про музику. Музика тут просто фантастична. Вона дуже влучно доповнює цю атмосферу середньовіччя. Хто любить от такі от якісь фолк-мотиви, то може прям послухати її окремо від гри, це дуже крута музика. Підіб'ємо підсумки. Stronghold – це крута гра з глибоким ігроладом. Перші проходження точно кинуть вам виклик і змусять добряче покумекати. Якщо ви любите стратегії і якимось чином ця гра пройшла повз вас, то мерщій виправляти це. На GOG доступне HD перевидання цієї гри, і зі знижкою гру можна забрати гривень за 40.
Твою мать, за 40 гривень.
Stronghold HD.
В цієї гри ще є спін-офф про хрестові походи, які вносять у ігролад деякі корективи, але про неї якось іншим разом. А поки можете підписатися, написати вподобайку та поставити коментар. І не забувайте кинути копієчку нашим захисникам. До нових зустрічей!